Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, пропоную вашій увазі вдалий рецепт класичного сирного кекса. Готується він дуже просто, а виходить ароматним, ніжним та надзвичайно смачним. Перш за все заливаємо родзинки гарячою водою та залишаємо. Перебиваємо до однорідності кисломолочний сир. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор, перетираємо і збиваємо міксером. Тепер додаємо 2 яйця, збиваємо до повної однорідності. Додаємо сир, який підготували, ще раз збиваємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та об'єднуємо обидві маси. Виходить ось такої консистенції маса. До просушених родзинок додаємо 1 чайну ложку крохмалю, перемішуємо та додаємо до тіста. Ретельно вимішуємо, викладаємо в форму. Дно форми я застелила пергаментом, боки змастила маслом та притрусила борошном. Розрівнюємо. Посередині робимо борозенку. Духовка вже розігріта до 180 градусів, випікаємо 50 хвилин. Даємо трішки постояти у формі, витягаємо. За бажанням притрушуємо цукровою пудрою. Кекс виходить ніжний, м'якенький та ароматний. Ну, звичайно ж, смачний. Даємо повністю охолонути та нарізаємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!